Привіт! Мене звати Олена, це канал Простір любові. Весна вступає в права, все розквітає. Але сьогодні наше відео буде стосуватися внутрішніх робіт, так би мовити, і генерального прибирання, і косметичного ремонту, і також всіляких мотивацій. Тож, кому цікавий такий контент, запрошую підписатися, поставити лайк і приємного перегляду. Що ж, у минулому відео я їздила в гості до свого середнього сина Максима в Київ на квартиру і там, власне, займалась генеральним прибиранням, мила йому також і сковорідки, і плиту. Приїхала додому, зрозуміла, що в мене сковорідка також уже дуже вимащена, і плита також, тож помила усе. І, до речі, мию я засобом Форте. На вулиці прохолодно, а ми гріємося. І оскільки на день народження зі мною Данилка не було, то, в принципі, я і сама його не святкувала, то ми вирішили сходити в кав'ярню і таким чином відзначити свято. Це ресторан «Бережина» на березі Дніпра, і я обожнюю їхній чизкейк. Ну що ж, а після свята потрібно приступати таки до прибирання. Я планую зробити до Пасхи генеральне прибирання по всій хаті і вирішила почати саме із ванної кімнати. Зняла шторку із душа, замочила її в кисневому відбілювачі, також буду прати шторки. Римська штора в мене на вікні і ще маленька шторка під мийкою. Доволі в мене вже брудна була кабінка, нанесла засіб, трішки почекала і щіткою все вимиваю.
Тут я вже переходжу до вікна, хоча на вулиці сьогодні було, в той день, коли я мила, дуже холодно <laughs> прямо, але все-таки я відкрила і помила і ззовні також. До речі, дуже такий працюючий спосіб розділяти генеральне прибирання по кімнаті в день. Через кілька днів, чи там, як є можливість, то кожного дня, але робити щось одне, бо тоді це можна зробити якісно і не дуже втомитися. Бо, настільки я знаю, якщо я генералю кілька кімнат або весь будинок одразу, то перші якісь кімнати я ще якісно прибираю, а далі вже втомлююсь і, так, дуже якісно не виходить. На цьому етапі ви, мабуть, зрозуміли, що, певно, щось пішло не так, бо для генерального прибирання знімати сушку для рушників не обов'язково. А все тому, що до Оленки Бджілки прийшла геніальна ідея перефарбувати шпалери. І, ви знаєте, це навіть не тому, що ці шпалери мені зовсім не подобаються чи набридли, вони, в принципі, нормальні. Я дивилась на свою ванну кімнату, мені вона нормальна, але я та людина, якій, хоча б раз в кілька років потрібно щось змінювати. Не тому, що воно погане, а тому, що, може бути ще краще, або мені хочеться чогось новенького. Як ви, мабуть, вже зрозуміли, я добре намучилася, доки зняла ці кріплення. Оскільки дзеркало також потрібно знімати з стіни, то я вирішила нарешті його вже добре промити, тому що воно таке дуже фігурне і ганчіркою витирати його дуже незручно. Тому я зняла дзеркало на всякий випадок, щоб амальгама не зіпсувалась, і помила його під душем. Тепер знімаю решту там якихось кріплень, гачків, поличку. Взагалі, коли мені прийшла в голову ідея перефарбувати ванну, то мені, чесно кажучи, не так страшно було ставати і фарбувати, як я розуміла, що це дуже багато всього потрібно буде знімати, відкручувати, а потім, звісно, все це потрібно буде встановлювати на місце. Ідею щодо фарбування шпалер мені вже неодноразово підкидали глядачі, за що вам <laughs> велике дякую. Якось я й думала, чи можна, чи ні, але в мене, до речі, це перший досвід такого. Я ніколи взагалі не фарбувала шпалери, якщо вони мені набридали, я їх знімала і клеїла інші, або ж шпаклювала і фарбувала.
Тут я вже приклею малярний скотч в тих місцях, де не хочу зафарбувати плитку. Ну і плінтус також.
Так, ну як ви зрозуміли, моє генеральне прибирання перейшло в косметичний ремонт. Я вже взяла фарбу. Ну, загалом збираюся йти в магазин докуповувати, але знайшла в себе тут, ну, десь півбаночки було настійка латексна фарба. Вона, в принципі, нормальна. Я думаю, що для шпалер вона підійде. Тим більше, що, ну, тут тільки сухе прибирання на них. Чому? Ну, спочатку я не хочу робити колір, хочу його все, ну, типу загрунтувати, трошки вибілити оцей малюнок, а потім уже куплю ще, ну, банку чи дві, подивлюся по цьому об'єму, настільки мені вистачить. А потім уже буду додавати якийсь колор, робити викраси і, ну, я сподіваюся, що ще кілька шарів і в мене все це вийде. Хочу якийсь колір, не знаю, щось між цим і цим, якось, ну, щось, мабуть, бежеве, скоріш за все.
Тож, перший шар, як я і казала, просто білою фарбою, щоб вирівняти цей малюнок. Так от, я подумала, що дійсно перефарбувати шпалери – це набагато легше і бюджетніше, і по грошам, і по часу, ніж замінювати шпалери. Ну, звісно, для цього потрібно, щоб шпалери були поклеєні ідеально, щоб всі стики були ідеальними. Ну, в нас, на жаль, є деякі нюанси, але вони не критичні. Хто недавно на каналі, мабуть, звернули увагу, що у нас кахлі в ванній кімнаті не повністю, тільки в робочих зонах навколо унітазу і сама душова кабінка, а все інше поклеєне шпалерами. Це я робила, щоб, ну, по-перше, зекономити на плитці, по-друге, на роботі, тому що я сама з чоловіком тут клала плитку, клала майже вперше, в мене досвіду не було. Ну і, власне, тому мені прийшла в голову ідея покласти її частинами. Тут я роблю викраси, чекаю, доки висохнуть, дуже багато нюансів. Сам процес, доки я вже визначилася з кольором фарби, був дуже довгим, тому що фарба в банці виглядає одним кольором, коли наносиш її на стіну, вона виглядає іншим кольором. Мокра вона виглядає так, а коли висихає – по-іншому. При штучному світлі також вона інакше виглядає, і в камеру айфона вона ще п'ятий варіант виглядає. Тому я довго думала, чи це той вже колір, чи не той, додавала білий, робила трішки світлішою. Ну і врешті-решт зупинилася на чомусь і почала фарбувати. Ну, як ви бачите, ванна в мене така в теплих теракотово-бежевих кольорах, то я вирішила в такому ж вже в кольорі і продовжувати.
Ну і вже наперед забігаючи, скажу, що в принципі ще цілої банки фарби мені вистачило. Десь на два шари кольоровим я покривала, і потім дивилася десь такі незначні моменти, що просвічувалося, то просто тоді пензликом домальовувала. Зараз уже монтую і дивлюся цю частину із світильником і згадую, що ще влітку я, мабуть, чи взимку, влітку, мабуть, я думала його замінити, щось шукала, але так нічого і не знайшла. І от зараз я думаю, що було б круто його вже нарешті замінити. Це такий дуже старенький світильник, десь я його в Оліксі купувала. Плафон замінювала на новий, бо той, не знаю, здається, розбився чи що. Але цим я займусь, мабуть, пізніше, вже коли чоловік приїде, бо я сама його точно не заміню. І разом із шпалерами я вирішила освіжити також двері. Тож взяла білу гумову універсальну фарбу і фарбую їх. Коли я фарбувала, мені позвонив чоловік, Данилко <laughs> приніс телефон, я взяла телефон, пішла розмовляти з чоловіком, забула, що в мене тут камера працює, от такого трішки назнімала, потім забігла, виключила дуйчик, але камеру не вимкнула.
Привіт, якби щось я так рідко в кадрі з'являюся. І так, у мене сьогодні вівторок. В принципі, ремонт ванни я закінчила, там залишились лише шторки, які я вирішила замінити, тому що старі шторки, от я прикинула, як вони будуть у новому інтер'єрі з новим кольором, і вони там, ну, ніякі абсолютно. Мені захотілося чогось дуже яскравого, і коли прийде посилка, то покажу, яке яскраве там буде. Потім, тепер в мене є день, доки, ну, тільки сьогодні мають вислати посилку із тканиною. До речі, спойлер, там буде дві різних тканини, і ще на наступне перетворення також, уже не ванної кімнати. І я подумала, що мене щось дуже тригерять оці шпалери, які залишилися. Справа в тому, що раніше, ну, до ремонту передпокою, тут були такі самі шпалери. Я їх переклеїла, все переробила, перешпаклювала. Ну, я думаю, ви пам'ятаєте наш передпокій. І, ну, власне, як я зробила тут ремонт, вони мені тоді вже тут не подобалися, бо вони вже, ну, раніше вони поєднувались хоча б з передпокоєм, а зараз вони взагалі ні з чим не поєднуються, але вже я тоді настільки втомлена була цими ремонтами, бо перед цим зробила і веранду, потім вже ж передпокій, що вирішила їх поки що такими залишити. І тепер, Танька, проходь.
Тепер, коли я от роблю ванну кімнату і там уже теж мінус вінзеля будуть, загалом я вам потім покажу. <laughs> Так, то я вирішила, що щось потрібно зробити. І в таких самих сміливих моїх планах, да, було здерти ці шпалери і пошпаклювати так само, ну, зробити таку типу фактуру, як тут. Але потім я щось переспала з цією думкою, здирати шпалери, купувати шпаклівку, шпаклювати, затирати, куча бруду, пилу, кілька днів роботи, поки шпаклівка висохне. І я зрозуміла, що зараз я не готова на такі прям дуже великі перетворення. Але я подумала, що спробувати закатати ці шпалери просто в білий колір, щоб вони, ну, були такі, як і тут. Ну, я можу спробувати. Тому сьогодні буду фарбувати ці шпалери. Я не знаю, як вони це переживуть, бо це такі простенькі шпалери. Я не знаю, чи вони взагалі під фарбування, чи ні. Ну, щось спробуємо. І також вчора я пофарбувала ці двері і хочу освіжити ще двері в кухню, бо вони такі вже трошки втомлені. От такі в мене плани. А ще вирішила пересадити оці вазони. Ну, по-перше, я і так планувала пересаджувати, принаймні цей фікус. Але зараз вони в сірий горщик, потім якийсь типу фіолетовий і коричневий, і вже мені тут не подобається у ванні <laughs> після ремонту. Хочу, щоб вони були всі в одному кольорі. Ну і, мабуть, будуть в коричневому.
Ну, щодо пересадки, то я заглянула в календар городника і зрозуміла, що в цей день несприятливий день для пересадки, а якраз наступний буде сприятливий. Тож вирішила сьогодні зайнятися тільки ремонтом. Бонус цього приміщення, що воно дуже малесеньке, що тут знімати всього-навсього дві розетки, мабуть, це мене і підкупило, що я вирішила його перефарбувати. І от зараз постало питання, чого я не додумалась до цього раніше. А щодо календаря городника, то я можу вам його тут показати, можливо, хтось теж таким користується, то можете собі заскрінити. На цей маленький тамбур-коридорчик мені довелося купити ще одну банку фарби, якраз її, в принципі, і вистачило. І ця фарба відрізнялася від тієї, якою я фарбувала ванну кімнату. Вона теж була така надстійка латексна, але іншої фірми, і мені дуже не сподобався запах, прямо максимально.
Ну, а це, як ви вже, мабуть, зрозуміли, середа, сприятливий день для пересадки, тож беру ґрунт. Ґрунт взяла якийсь звичайний, універсальний, додаю до нього агроперліту, перемішую і буду садити. І ще кілька слів про мої ремонти і перетворення. Так, я їх дуже люблю. Ви знаєте, мене дуже надихає результат, мене дуже надихає те, що я можу це зробити своїми руками. Взагалі я намагаюсь фокусуватися на речах, які залежать від мене. І мотивують мене, відповідно, такі речі. Я знаю, що якщо я сьогодні почну, то там завтра чи післязавтра я закінчу, і буде гарно. І я от подумала, як швидко і, можна сказати, недорого можна майже змінити вигляд, ну, наприклад, ванної кімнати за допомогою того ж текстилю. Якщо, наприклад, у вас там шторка вже давно, мені ще моя не набридла, скажімо так, її ще і року немає. А так, якщо навіть ну, не фарбувати шпалери, да, чи плитку, бо плитку також можна фарбувати, а просто замінити шторку і килимки, то вже ванна буде виглядати по-іншому.
Так, ну і своїми квіточками закінчила. Щось дивлюсь, в мене корділіна така якась втомлена, наче їй чогось не вистачає. Мабуть, її треба чимось обробити від хвороб, можливо, від хвороби шкідників, про всяк випадок. Ну, тепер вони принаймні всі в коричневих горщиках. Тут у мене, до речі, фікус Алі і поміла маленький такий. А ще дивіться, яку мені красу подарували. Так що десь в наступних відео будемо садити. Почекаю, доки вже ці похолодання закінчаться, щоб їм стресу не було. До речі, ті рослинки, які я квіточки раніше посадила, що я не впевнена, що вони заморозки переживуть, то я їх накрила банками, поки такі морози ще.
А ще в процесі очікування посилки із тканиною було в мене трішки часу, і нарешті в мене руки дійшли до замовлення. Давно вже мені замовили цей годинничок, якраз перед днем народження я отримала заготовки, і якраз от вчора прийшов мені годинниковий механізм, замовляла, тож вирішила вже зробити. Також щодо майстра, я казала, що він ставить виробництво на паузу, то він зробив оголошення, що поки що він ще буде трішки працювати. Так що, якщо хтось ще хоче якісь замовлення, то замовляйте у Вайбер.
А ще для нових глядачів скажу, що це техніка декупаж, і в мене є окремий декупажний канал, на якому я викладаю детальні майстер-класи і можна щось повторювати за мною або робити своє. Цікаве було це замовлення, тому що годинник аж 40 на 40, такий доволі великий, і тут на циферблаті мені ще треба було підмальовувати. Ще я робила допис на каналі, але, можливо, хтось не читав, то проговорю тут. Я нарешті вже <laughs> завела телеграм-канал, вже давно хотіла, і там я ділюся якимись такими спойлерами до відео, або, можливо, тим, що в нього не війде. І посилання на цей канал залишу у описі. Доробила годинник, фотографувала вже майже в сутінках, тому так не яскраво. Ну, а це вже я нарешті дочекалася свою посилочку, як я й казала, що прийшло мені дві тканини, тож розкроїла і зараз шию штори у ванну кімнату. Там одна шторка звичайна така під мийку, вона просто на мотузочці висить, а інша штора римська. І, до речі, кого цікавлять пошиття римських штор, то в цьому відео я вже не буду на цьому зупинятися, тому що в мене є відео на каналі оновлення, перетворення у вітальні, і там є пошиття римських штор, і там я прямо так дуже детально розповіла, як їх можна шити. Тобто, якщо ви навіть не вмієте шити, але у вас є швейна машинка, то я думаю, що впораєтесь. Тим більше, щоб їх зробити, потрібно не складні матеріали, а тільки тканина і щось із будівельного магазину. Ті шторки, що в мене раніше висіли у ванні, я купувала, вже давненько, повісила їх одразу, коли ми зробили ремонт у ванні, це в кінці 21-го року. І ту тканину я купувала у секонді. А цього разу, оскільки стіни в мене тепер однотонні, то я вирішила, що можу собі дозволити щось таке яскравеньке, як ви, мабуть, вже побачили у кадрі, це такий марокканський узор. Ну, тобто візерунок. До речі, щось подібне у мене у передпокої, але як лиштва навколо вікон.
Я тут якраз в процесі прасування і хотіла дещо сказати, бо я не знала, наприклад. Я дуже довго мучилася з водою, брала там кип'ячину, потім воно забивалося, плювалося оцим вапном. І тоді якось на цьому, на заправці Побачила дистильовану воду, коштує вона 79 гривень за 3 літри. Ну, це у нас на заправці, можливо, у вас інакше. І я впевнена, що, ну, так як я <laughs> прасую тільки коли щось шию, то мені цієї води вистачить, ну, надовго. То вирішила сказати, бо, можливо, хтось також не знає, де брати дистильовану воду для праски, то на заправці таке продається. Ну, можливо, також у якихось автомобільних магазинах.
Ну а зараз я нагадаю, як виглядала наша ванна кімната до того, як я там взялася робити генеральне прибирання і з послідуючим косметичним ремонтом. А ось так вона виглядає зараз з фарбованими стінами, заміненим текстилем. Особисто мені подобається, стало якось свіжіше, новіше, цікаво, як вам, пишіть в коментарях. Як завжди, сподіваюся, що я змогла когось надихнути чи то на генеральне прибирання, чи на якісь невеличкі зміни для покращення житла. Ну і на цьому я буду вже закінчувати своє відео, але для тих, хто чекає, буде ще поезія. І сьогодні буде вірш у тему від Галини Потопляк про сніг у квітні. Зима настала в нас у квітні. У січні, правда, не було. А мрії ж переважно літні, а під вікном усе цвіло. І алича, і абрикоси, нарциси, і жовтів підбіл, верба чесала свої коси, і бусел у гніздо летів. Земля ще з березня чекала насіння кропу, ячменю, а тут зима враз завітала, підклала ось таку свиню. Запорошила, закуріла і підморозила мій лан. Трава зелена побіліла, такий її, певно, талан. Це стрес, не стрес, це шок квіточкам, це сніжне царство у траві. А вже на яйцях сидить квочка, а вже вродились кізки дві. І навіть півень у калошах хотів калюжу перейти, а тут раптово ця пороша і стало здорово мести. У Бога все на поготові, і дощ, і сніг, туман, жара, і ці пейзажі кольорові, тривога, радість і жура. У Бога все, ми ж подорожні, ми тимчасові, як цей сніг, що впав на липи придорожні і покотився під поріг. Ми то весна, то осінь, то ця зимова круговерть, то раптом роси на покосі, тут ще жили, а тут вже смерть. А далі біло, як сьогодні, яка це Божа дивина, то шалі легкі, пальта модні, то в русих косах сивина.